Учора пізно ввечері окупанти влаштували справжнє фаєр-шоу у Херсоні. Мирні квартали обстріляли забороненими запальними снарядами. Пошкоджено підприємство та житлові будинки. Чотири людини загинуло, ще п'ять дістали поранень. Попри постійні ворожі атаки, в місті продовжують відновлювати комунікації.
Що близько дев'яносто п'яти відсотків побутових споживачів Херсона на сьогоднішній день мають світло та воду, а близько вісімдесят відсотків тепло. На жаль, є, є мікрорайони, з якими дуже важка ситуація, тому що вони знаходяться безпосередньо в зоні обстрілів і проводити ремонтні роботи там майже неможливо.
А по околицям Запоріжжя окупанти вдарили ракетами С триста, поцілили по інфраструктурному об'єкту, після чого там сталася пожежа. Пошкоджень зазнали також припарковані автівки та багатоповерхівки. Постраждала одна людина. Водночас Збройні сили України на Запорізькому напрямку безжально нищать ворога.
Знищено два склади боєприпасів, до десяти одиниць військової техніки різного типу, уражено два пункти дислокації окупантів, ліквідовано та поранено до двохсот шістдесяти військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації.
На Донеччині росіяни накрили вогнем десять населених пунктів та вбили мирного мешканця Курахового. Бахмут і досі залишається найгарячішою точкою фронту.
У Бахмуті дуже тяжко всім. Зруйновані майже всі будинки, дуже мало що залишилось ціле.
Не вщухають обстріли і на Луганщині. Росіяни гатять по усім населеним пунктам. Водночас наші військові встановили вогневий контроль на трасі Кремінна-Сватове. Окупанти зазнають втрат, їх замінюють новими мобілізованими.
Це просто люди цивільних професій, яких е, просто забрали, відправили на там е, максимум двотижневу підготовку. Нема нормального спорядження, нема підготовки, їх одразу кидають на фронт, ну реально як гарматне м'ясо.
Попри невдачі на полі бою, росіяни готуються до нової ракетної атаки. В оперативному командуванні «Південь» припускають, що черговий масований обстріл може статися напередодні православного Різдва. На підготовку ворогу треба ще кілька днів, поки ж Україну атакуватимуть дронами.
Уважними треба бути щодня, тому що і особливо щоночі, тому що в у ворога ще залишається запас дронів, які вони спорядилися використовувати, зокрема в нічний час, сподіваючись, що ми вночі їх не бачимо, але відомий вислів, що ми навіть в темряві бачимо, хто вони такі є.
Тим часом країна-терористка вже завдала Україні збитків на понад сімсот мільярдів доларів. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.